Порохових заводів у Росії 5. От на всю величезну Росію 5 заводів, а вони ще й не однакового розміру. От із цих 5 є два великих. Оцей Тамбовський – це один з цих двох великих, три набагато менші. От і всі оці от 5 заводів, вже тепер 4, ой. Так от, це все, що вони мають.
Чекайте, ще до ранку може бути і 3.
Побачимо, так. Ну, якщо і не до ранку, то точно над цим працюють. А я до того, що, власне, вони забезпечують порохом всю ствольну артилерію Росії. От 21 століття на дворі, а гармата без пороху так і не стріляє. От нічого кращого за порох в цьому сенсі так ніхто не запропонував. От тому, звичайно, один з моментів, який нас дуже в Росії бісить, це те, що вони випускають снарядів набагато більше, ніж наші західні союзники. Да, ці снаряди гірші, але кліпають вони їх багато. Ну, тепер цей темп суттєво зміниться. Тобто, от завод, який ми зараз винесли, ну це відсотків 20 від загального виробництва їхнього пороху. Тобто це вже так 1/5 мінус, хоча насправді думаю, що більше.